206 днів на спорудження захисного саркофага над зруйнованим енергоблоком на Чорнобильській атомній електростанції. Саме 14 грудня 1986 року була, так би мовити, перша серйозна та важлива перемога над зловісним атомом. Проте наслідки вибуху долають до нинішнього часу. Щороку по всій країні цього дня вшановують відважних ліквідаторів, які є прикладом самопожертви заради майбутнього.
Традиційно 14 грудня, у день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, волиняни збираються біля пам'ятника ліквідаторам аварії на меморіалі Вічної слави. Щоправда, з кожним роком присутніх ліквідаторів стає все менше.
Наша громадська організація налічує більше 2200 членів організації, структура у всіх колишніх районах і містах. От сьогодні, вірніше, вчора я всіх привітав голів чорнобильських організацій. Сьогодні практично, не то що практично, а у всіх населених пунктах і в районах пройдуть заходи по вшануванню ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Кожен день помирає ліквідатор на Волині. Це так, такі статистичні дані. Із 3,5 тисячі живих лишилося менше половини.
На жаль, виплати та пільги, обіцяні президентом минулого року, ліквідатори так і не отримали в повному обсязі. Завадила війна. З часу найстрашнішої техногенної катастрофи в історії людства минуло 36 років. На жаль, перед українцями знову виникла ядерна загроза, оскільки ворог постійно шантажує українців та обстрілює Запорізьку АЕС.
Зараз ми бачимо, що ворог бездумно і безжально обстрілює і Запорізьку АЕС, під загрозою, напевно, всі атомні електростанції, які на територію, тому що працює і крилаті ракети, працюють і шахіди. Вони не думають, що може статися після того. Ми ж, в свою чергу, добре пам'ятаємо, і, зрештою, сьогоднішній день ми вшановуємо тих людей, які загинули, які були ліквідаторами. І от сьогодні згадували і за чорнобильських медиків. Це дійсно великий, скажімо, така велика чорна пляма на історії нашої України, тому що багато людей загинуло і дуже багато людей стали, скажімо, інвалідами назавжди.
До ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи були залучені люди найрізноманітніших професій. Хвилиною мовчання та чорнобильським дзвоном вшанували з усіх загиблих ліквідаторів. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.